Так, у нас тут вечеря. Мій компаньон ще не бачив, я йому вже <laughs> сказала, що це таке є. Кульок потік, все потекло, бачите, повимазувався кульок, мені то все перевернуло. Вони тако накриває, вона <laughs> та молода, така смішна. Вона тако накрила, накрила, тим папером притиснула і дає. А я кажу: «Ну кульок де є? Дайте кульок. Один кульок, другий кульок». Що тут з того всього? А, тут солодке ще є. Перше солодке витягнемо. То відрізаний, то ніхто не їв. То відрізаний такий, паперу багато, тому що я так і знала. Що ж тут, пляцочок зробився такий вже нічого. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. От крему скільки. Крему тут впитали. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Калина. Бачите, калина? От тут калина ще є. Tieni, amore, tieni. Отакий от залишився. Guarda qui, sorpresa. Сюрприза. Ото калина я теж кинула в сумку, і вона мені та якби трошки погубилася по це. Вона, я її впізнала. Я її 100 років, я з дитинства один раз попробувала, як мала дитина була, запам'ятала, що гірке. І той смак я так сильно запам'ятала. О, то я в сумці вже гарно. Так, от будемо робити. Тут на столі такий безпорядок. Дивіться, який гарний струдель я привезла. О, такий гарний струдель там. На столі дуже сильний безпорядок, тут всього багато є. Ну нічого страшного, ми тут не хочемо навіть ні гріти, ні варити, ні нічого. Ось такий струдель, такий, як я їла. Дуже він сильно смачний. Він ще такий, бачите, він мені трошки в сумці по той, але він такий хрустящий, м'ягенький. І тут подивимося, що тут є. Amore, siediti qua, siediti qua, guarda qui. Ой, vediamo. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж тут таке є? Aiutami, aiutami. Aiutami. Що я одною рукою тут не можу. А, пахне, пахне. Ото, бачите, то м'ясо таке, воно страшне, таке чорне, але воно дуже сильно смачне, бо то є олень такий, бачите, чорне дике м'ясо, воно таке чорне трохи. І той кандиль, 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 той, що я відрізала на дві частини розрізала. Коротше, така буде вечеря. Ну, зараз ще можна і шоколад, і, коротше, яблуко, то, що я там вкрала, так от трошки. Amore, tieni questo qua, butta questo. Vai. Не хочу руки вимазувати. Все. От що я ще купила. Знову, це так шкідливо пити, тут цукру нема. Але, бачите, 3 дні п'ю. Я ж не п'ю його, а мій компаньон взагалі не п'є. 3 дні таке от, таку воду ми п'ємо. Але саме основне, що я оце купила. Ну, у нас теж є така сама, мені здається, марка. І вона коштує 4 євро, 3,90, мені здається.
Все, ну так поїмо, ми не голодні сильно, навіть не треба в тарілку перекидати. Можна було би загріти, але ніхто, він не хоче, а я тим більше. Buon appetito. Buon appetito. Я так поїла, я вже сьогодні їсти нічого не буду. Ой, моя куртка. Бачите, от навіть в шафу нічого не ставимо. Ми зранку виходимо в 6 годині, в 6 встаємо, в 8 виходимо і приходимо в 10, вчора в першій прийшли. Ви подивіться, що тільки робиться. Ви тільки подивіться. Це є просто ужас. Ужас. Як не в своїй хаті, то бардак можна показати. Основне в своїй хаті бардак не показувати. От моя сумка. Ліжко сьогодні не застелене. Вчора він застелив, а я сьогодні зранку бігла на автобус до своєї коліжанки, я нічого не застелила. От так от. Отакий у нас такий цей. От, все можна гріти, варити чаї. Може, завтра якийсь чай зробимо, але там ми в бар ходимо. Я не хочу того гріти, я не знаю, хто то, що то за, коли там останній раз вони то мили, той чайник. А це що таке, щось таке знайоме? А, це от хліб жарити такий. Нове таке поставили. Та треба ще купити хліб і ще в хліб треба поставити що-небудь. А то багато заморочок. І кава. Та хто би то робив, таким дурним бавився? Що це таке? Орзо якесь зробили? Типу, а, це ті от такі, як я маю, що для американського. Бачите, скільки отих всяких. О, таких тих. Ми маємо полотняні такі мішочки. Отакі мішочки, щоб робити американо. Ставимо на місце. Тут що таке є? Вон два бокали, його шампанського нема. А, чорний чай, біологічний чорний чай. От, і чай можна взяти, заварити. Лимона нема. Все є тут. От, можна мити, підігріти, так як я показувала. Шафка на ту сторону, о, ще й світло можна тут засвітити. Бачите, тут світло є. Гарно тут все. Шафка не на ту сторону відкривається. Відкриєш, а тут вже от гарні кружки поставили. Ніхто не хоче тим користуватися, тут жити. В своїй хаті треба все гарне купляти і користуватися. А тут во приїдеш, завжди замучений, бігом-бігом. В 6 встаєш, в 8 виходиш, в 12 приходиш. І що, і для чого платити нам за таку дорогу гостиницю вибирати? Для чого? Нам аби переспати, аби найдешевше. Ото я завжди говорю. А вдома треба мати гарне горнятко, гарне все, що тобі подобається, ліжко гарне, матрас гарний, все, що тобі подобається. А тут за що платити? За те, що вони тобі тут гарно всього дали. Ото все мінімальне. Ми не хочемо здорого платити. От тарілки. А ну що тут ще і все є?
О, бачите, сири ріжте. Ну, то все, італійці того всього мають, то вони в хаті, то принесли з хати, викидають, то все непотрібне таке. Люди навіть тим деякі не користуються, бо туристи такі, як ми, вони приїхали і поїхали, ви розумієте? То нема часу, якась ложка така довга, чого ж вона тут не влазиться? Тут треба поставити. Може. О. І таке. Нема часу, нема часу в хаті довго сидіти, тому що треба вибігати на вулицю і ходити по природі, дивитися, яка тут краса. Я ж не приїхала ми тут спати в хаті і взяти квартиру і казати, як тут красиво. О, сміття тут можна викидати, а я, ото наше сміття. Знаєте, так. Не можна так сильно. Ну що, piano piano, amore, ти так piano piano то mangi? Так делікатно mangi. Ну, добре, добре. Все, я тоді. Телевізор можна включити, гарно включили телевізор. Так, от, бачите, хто не бачив рум-тур. Низько, ото розумно, що хоча низько вони прищепили. Штори ось такі, о, таке от, така. Ну так, воно гарно виглядає. Стіл такий круглий, а та таке, знаєте, нормально. Ми заплатили 300 без сніданку, 300, 308, 310 і ще 10 треба за якісь там таси дати, коротше, 320 за 2 дні. За 3 дні, три ночі, три ночі. І то буде отак, 100, там, 110 за ніч. От мій мужчина, він так гарно то все складає, зараз це все поскладає. І душ зараз йдемо приймати. От, два взуття в нього, і таке, і таке, спортивне, в тому, що грав, і то елегантне, що він виходить, і костюм. А то Валя мені те серце подарувала. Дякую, Валя, якщо будеш на мене дивитись, таке велике ще й вибрала. Свічку таку я навіть ніколи не буду засвічувати, то буде просто на пам'ять, просто на пам'ять. Таке серце з Больцано. От запах такий є. А тут нема aria condizionata. А як тут літо люди живуть, я не знаю. Мій профум. Отут, бачите, є холодильник навіть. Оце мені таке ніби так якби сподобалося, але для хліба таке. Та ми хліба не їмо. Дві там булочки я десь колись куплю. Холодильник ми навіть не включали, а ми могли включити. А хто буде нашу, то час тратити, якісь продукти йти купляти, включати, ставити воду чи ще там щось. Не потрібно. Тому що який холодильник? Рекс. Книжки, от всякі книжки хочете, можете читати. Тут дуже багато, компас, це все решту. Це покривало, я сюди кинула це покривало таке на цей. І ванна така величезна, а тут ще таке ванна тут є. І тут такі є ці, як називаються, Взуття складати таке. Гарне, пластмасове. Ванна така велика, що аж страшно. Зараз я засвічу світло. Тут засвічується світло. То я вже приготувалася, зараз душ, це мій душ. Я привикла до білих рушників, а тут білих рушників нема. Бачите, такі дали. О. О. Вже все мокре тут є. А коли ж то мій компаньйон? Та ні, то не мокре, чи мокре? Відколи ж воно мокре? Може, то він купався, мокре, мокре. Значить, він купався. А, як він їхав за мною, напевно. Він як прийшов з поля, то він душ прийняв. Отакі коврики. Квартира та дуже-дуже велика. Підвішані. От, бачите, дуже гарно мити, прибирати під низом. Вони отакі підвішені, такі, як в мене. Але трошки інакше. У мене нема того такого внизу, того ножки такої. Бачите, яка ножка така, але воно все одно там внизу можна гарно прибирати, мити. Порох скоренько, раз-раз, не треба кругом. Біде. Каже мій компаньйон, що тут колись біде не було ніколи, тут на півночі Італії. Вони так, як ті от німці, ті всі решту. Тепер вже стоїть біде. О, і душ такий, ну, душ такий могли би ще більший зробити, такий вільний могли би зробити. Плитка така сама, як в Барі, червона, ну, тут таке темно-оранжева така, ви тут бачите жовте, таким ж чорним. І що я хотіла сказати, от шампуні наші, то все наше. Мій компаньйон, який він має профумо, ну, подивимося. Яке профумо в нього є. Яке профумо. А хто його побачить? Треба його спитатися. Що то таке за якась ця? То не видно. Я не знаю. Не видно. А то під мишками. Він як не помастить під мишками, то жити не може. <laughs> І ось так виглядає, бачите? Дуже велика, дуже-дуже велика, аж страшно, я ж не привикла. Добре, що зеркало велике, гарне, і скло, ну, вікно гарне, велике. Ну, нормально, нормально. Такий рум-тур, знаєте, ліпше ванна нехай буде завелика, ніж замала. А, балкона немає, тут вам ще сушилку, щоб ви собі могли щось попрати, посушити. Ну, вручну попрати, звичайно, щось посушити. І оце ми виключили, і зараз, якщо ми не включаємо, але от вчора я шкарпетки свої попрала, бо я привезла три парі, і одні такі тоненькі-тоненькі, їхала в дорогу, мала грубші такі шкарпетки, ну, грубші, Nike, оті чорні такі тоненькі, але воно, котон такий грубий, він такий тяжкий, мене понатирав ноги, і я мала вчора цілий день ходила в таких тонесеньких, котон таких тоненьких-тоненьких, мене теж понатирали, я мусила попрати і знову сьогодні заложити ті тонесенькі-тонесенькі.
Тунесенькі, тунесенькі, такі з котону. То ми з дому таку бадюша привезли. Чим ми чистимо зуби, ось таким, таку адзета ми таку привезли з дому, зубну тую. Ми електричні маємо, але ми отаку чорну ми купили, що не така остання, ця і чорна щітка, тому що написано, що протягом 10 днів ви будете мати зуби білі, як не знаю що. І ось так. І тут така, бачите, дві таких, що можна ставити. Пластмасові гарні, дивіться, які тунесенькі оці. Ось такі от, бачите, вузенькі-вузенькі, можна за що-небудь поставити. І тут входить, ну, дві, може, якось там три війде. І взуття так підвішено теж високо, так, щоб, знаєте, не мішало. Все нормально, тут на тих є тобі і мені, та якби отакі от, що включаються. О, бачите? Все гарно. Так, то з'їв. Солодке ще не їсть, він то помаленьку, ось так. Гарна вечеря, гарна, я його люблю. Я йому той купила струдель спеціально, спеціально, щоб він попробував. І це солодке так само спеціально, щоб попробував. А особливо струдель, дорогесенькі мої. І ось так. Buonanotte a tutti! <laughs> Buonanotte!